Народ. Зліпили ми докупки трактор, точніше, ну да, в принципі, і трактор. От так як я казав, кришку ГРМ не поставили, бо не знаю, ну, по метках поставив, але хто його знає, фотографію стер зараза. Вот. Ну, тако все, так масло заляли, так закачали солярку. Зараз попробуємо завести. Отако воно ще все сире. Ну, але те, щоб запустити двигун, має працювати. Надіюсь. Ну, а вже вечір. Сонечко вже вон ховається за гори. В районі трампліна вже пішло. Завтра свято величеньке. Вот. День створення УПА, Покрова по старому календару. Так що крутити гайок ми вже точно завтра не будемо. Післязавтра у нас неділя, знов не будемо. Далі прогноз, що буде зимно. Ну, вже зимно, зимно крутити прийдеться. От, бо треба паї орати на зиму. Ну, ще не вже, бо ще два дощики тільки було. Ну, зараз буду пробувати. Оператор бере на себе роботу, а я буду пробувати запускати того дракона. Так, що там газ, все, це все. Ай-яй, ключика, хіручика. Ну, вроде нічого не забув. З Богом. Дальше, дальше. З півтика завівся, слава Богу. Хороші новості перед святом. Є дим, будемо складати далі. Всім па-па.